В мене є куряча печінка, і я сьогодні хочу зробити з неї якусь цікаву страву. Зараз я її почищу, заберу ці плівки, вона помита, і буду готувати. Що я зробила? Я почистила печінку, поклала її в блендер, приготувала невеликі шматочки м'яса, це приблизно десь може сто двадцять грамів вирізки, внутрішньої вирізки. Також в мене, зараз відключила ю ес бі, в мене смажиться цибулька в сотейнику і вариться водичка на макарошки. От такі дрібненькі макарошки, трошки їх тут, кілька ложок, зараз будуть зварені до напівготовності. Зараз я буду поступово все перебивати на блендері. Спочатку печінку, вибачайте за звук. Так, тепер е, м'яско. Раз і два. І також я сюди перекину цибульку підсмажену, трошки-трошки, щоб вона стала прозорою. Зараз я буду поступово все перебивати на блендері. Спочатку печінку, вибачайте за звук. Так, тепер е, м'яско. Раз і два. І також я сюди перекину цибульку підсмажену, трошки-трошки, щоб вона стала прозорою. Поки що вийшла така маса. Враховуючи те, що я хочу зробити цю страву з грибами, я, значить, тут в мене що перебито, ще раз я наголошую, це печінка двісті п'ятдесят грамів, це приблизно сто двадцять грамів свиної вирізки внутрішньої філеєчки і одна, дві маленьких цибулі, підсмажених на олії, до світлого, тільки до прозорого кольору, до такого прозорого вигляду. Тепер я додаю сир. Я додаю отакий сир ферма з лісовими грибами. І ще додаю, от він навіть трошечки присох, відкриті кінчики були, отакий самий ферма з шинкою.
Я цю страву не готувала, я її придумаю, я зараз побачу, що виходить. Так, поки що виходить така суміш. Оце я вже коли поклала сир. Я планую сюди зараз додати два яйця, вершки, зелень і відварений макарон. Я додала до цієї суміші сіль і мускатний горіх мелений натертий. І ще приготувала перчик чорний. Зараз я його сюди пересиплю, тільки що мельничкою. Так, про зелень я говорила, да? Зелена цибулька і кріп. Так, я перемішала цю суміш і додала до неї, ну тут уже видно макарончик, да? І додала один перчик, маленький міні, міні перчик болгарський солодкий, жовтий і... Так, а ну, роби різким. О, і жовтий, і червоний. Тепер я збираюся ще додати, але вже безпосередньо, чуть-чуть пізніше, грибочки. Просто нарізала чотири шампіньйона, половинку з'їла. Тепер я беру силіконові формочки, нічим не змащую. Це в них такий коричневий вигляд, тому що в них уже мільйон раз піклися фондани. І викладу зараз цей фарш у форми. Ось із цієї кількості вийшло п'ять таких формочок. От вони різні, там як квіточки. Я зараз їх кладу в духовку. Поки не знаю, думаю, що ну хоча б на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Побачу.